Підстава, бандитизм, шахрайство чи просто кмітливість наших дівчат. Мене звати Денис Анатолійович, практикую право з 2013 року. Хочу розповісти вам історію зі своєї практики. З 22 по жовтень 23 року до нас жодного, особисто до мене, жодного разу не зверталися з питанням щодо затримання ТЦК за допомогою дівчат сайтів знайомств. Але з жовтня 23-го з міста Одеси почався рахунок затримань чи підстав, спровокованих якимись там дівчатами. В середньому одне звернення на квартал це стало відповідною нормою, да? Але останнім часом чоловіки все більше і більше звертаються та розповідають приблизно одну і ту історію, що вони знайомляться з дівчатами на Тіндері, Баду, якісь там Да Вінчі, да, є, чи якось так він називається, домовляються про зустріч, і цікаво те, що по-різному, чи то на машині забирають їх, чи десь там в закладі вони зустрічаються, але кінець один. Це або ти даєш 500 і більше там доларів, доходило до 7 тисяч євро, або лякають ТЦК, мобілізацію, там зараз, типу, на БЗВП поїдеш. Одного з моїх колег є клієнт зараз, якого підозрюють у вчиненні злочину по статті 122 Кримінального кодексу України умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, які наче він наніс після першого побачення жінці, яка його шантажувала і яку він роздів та, типу, залишив на одеській трасі. Там також ситуація. Познайомились, побачення на свіжому повітрі, після знайшли якийсь там заклад харчування, там якісь чоловіки були, які в подальшому представилися працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки, там чому ти не служиш, там туди-сюди. Ну, коротше, питання в тому, що він якось це питання врегулював. Так ось. І через деякий час вона заявляє до поліції, що її викрали, побили та десь на трасі викинули, а зробив це чоловік. Цікаво те, що він каже, що у неї був тільки його номер телефона та ім'я. Все. Але вона знайшла все остальне, типу, якось, да, якось, типу, і, типу, подала заяву, зараз, типу, внесли це все до ЄРДР, да, типу, і колега мій займається. Загалом це не поодинокі випадки. Ще є історія після того, як відбувся перший статевий контакт, теж шантажують, погрожують, хочуть переписати 152-гу, да, це у нас там зґвалтування. Мені взагалі цікаво, хто з цим стикався. Напишіть в коментарях до цього відео, думаю, що буде цікаво почитати, ну, кількість, да, скільки зараз таких проблем в нашому суспільстві. А взагалі, за цей місяць вже 3 рази на консультації по цьому питанню до мене зверталися. Сьогодні ось, наприклад, був третій раз, теж ситуація. Мати хлопця, там, якому вже 37 років, оформив по догляду відстрочку за нею, але пішов на побачення і послідовність знайомство, ресторан, потім довіз додому, а там наче колишній чоловік її з ТЦК, побиття, доставка до ТЦК з наступним направленням на БЗВП.
Відсрочку не побачили. Це якийсь новий, мабуть, метод чи що. Давайте зробимо розголос та діліться в коментарях своїм досвідом чи історіями. Треба бути уважним в наш час. Так ось, якщо сподобалось відео, то підпишіться, збережіть чи якось відреагуйте, щоб в наступних відео ще зустрітися та бути в курсі юридичних новин. А якщо треба юридична консультація, допомога, можете отримати за номером телефона, який зараз на екрані, чи в шапці профілю. До зустрічі в наступному відео чи на консультації. Дякую за увагу і до зустрічі!